В Москві продовжують брехати, що в ударі по лікарні винна нібито українська П П О. Представник Кремля Дмитрій Пєсков під час брифінгу заявив, що російська армія, мовляв, не завдає ударів по цивільній інфраструктурі, атакує виключно військові об'єкти. Маріупольський театр, як варіант, в березні двадцять другого року. На дитячу лікарню впала, як він її називає, антиракета. Антимозок в тебе, Пєсков, насправді, замість голови.
І Міноборони Р Ф заявили, що удари по Україні – це нібито відповідь на атаки по об'єктах російської енергетики. Росіяни так само стверджують, що ракети били по винятково військовій промисловості та авіабазах. І також звітують, що усіх цілей удару досягнуто. А от руйнацію дитячої лікарні та інших цивільних об'єктів російське Міноборони назвало українською провокацією напередодні саміту НАТО. Президент Володимир Зеленський на це заявив, що виродки з Кремля знову демонструють свій цинізм, звинувачуючи українську протиповітряну оборону.
Пересічні росіяни не приховують своєї радості від удару по дитячій лікарні в Києві. І вони навіть придумали версію, щоб виправдати свій терор проти цивільних, нібито там лікували не дітей, а військових. І під фото з евакуйованими з Охматдиту дітьми росіяни пропонують повторно вдарити туди кинджалом.